Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Я про мир і війну, «Війна і мир». Такий роман був у Левка Дебелого, он же Лев Толстой. Значить, дивіться, зараз багато людей говорить про мир, про те, що треба мир і так далі, і так далі. І нам треба тут в дефініціях якось розібратися. Що таке мир? Мир – це коли це не вбивство людей, це стан суспільств, народів, держав, країн, де не відбувається вбивства людей. От тоді це мир. І от зараз ми знаємо, що йде війна внаслідок того, що Росія напала на Україну, і починається розмова про мир. І якби тверезо дивлячись, ну а хто ж буде проти? Але якщо ми трошки глибше подивимося, то з'ясуємо, що для України, яка має сусідку Росію, мир, не вбивство людей миром не те, що не гарантується. Кісіда. Це моя кісіда, вона кішка, вона мені тут хуліганить. А навпаки, знаючи Бучу, ми з вами точно розуміємо, що мир з Росією – це не відсутність смертей. Це цілком можливо підготовка до того, що цих смертей стане ще більше. Тому коли хто... Я такий мілітарист, як ви помітили. Я мілітарист, я проти миру. І взагалі в Вікіпедії навпроти слова мілітарист моя фотографія висить. Можете перевірити це. Як головний мілітарист, як уособлення мілітаризму, як м- такий абсолютний мілітарист. Я, безперечно, не хочу вбивств, я не хочу, щоб вбивали людей в Україні. Я проти цього всього, але я поки не бачу ознак того, що цей мир може стати таким, який призведе до відсутності смертей і до відсутності вбивств. І на це треба зважати досить серйозно. Це дуже складно. Люди так, як я, не думають. Моя доня живе в Європі багато років, а друга взагалі <laughs> дуже багато років. І коли молодша її подруги кажуть, хороший русский, мертвий русский, то всі навколо поляки, італійці, англійці, німці, французи проти, вони кажуть, це так не можна, так не можна, так, так не можна. Їх діди і прадіди точно так і говорили в сорок п'ятому, шостому, сьомому роках про німців. Хороший німець, мертвий німець. Тому що багато лиха зробили ці німці. І тепер багато лиха на нашій землі роблять росіяни, але європейці цього не зрозуміють.
От коли росіянин би прийшов до Італії чи до Франції і там зробив те саме, що він зробив в Бучі, я думаю, вони би теж казали так само, і, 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 і все це виглядало б однаково. Але зараз це неможливо, але майте на увазі, я вважаю, що правильно робить українське керівництво, яке не, не, не дозволяє якби оцю мир, оці мирні ідеї розносити по Україні. Тому що всі, хто хочуть миру, так чи інакше під, підтанцьовують Путіну. Взагалі в українському суспільстві багато хто підтанцьовує Путіну, коли якісь політики кажуть і натякають, деякі натякають, деякі прямо кажуть, шостий рік ем, вже президентства Зеленського, треба щось робити. Ну, тепер це каже і Трамп. А перше це почав говорити хто? Путін. І якщо я говорю як Путін, я, я буду обережніше, я буду прислухатися до себе, я буду думати, я буду сильніше думати і намагатися уникнути таких порівнянь себе з Путіним. А не всі такі люди. Не всі такі люди в Україні, і серед інтелігенції багато людей, які якраз так роблять, так говорять, як і Путін. Ну, я повертаюся до мілітаризації. Це, мені здається, українська приреченість, мілітаризація. Буде війна, не буде війни, пройде один рік чи п'ять років, українському суспільству треба гуртуватися і вимагати від очільників держави великі гроші, не отримувати великих зарплат, а отримувати, а щоб ці великі гроші зарплат йшли на мілітаризацію. Я не вірю в напад Росії після війни з Україною в ближчі роки, десятиріччя. Але про всяк випадок треба готуватися до цього і мати якусь кількість ракет, танків і взагалі зброї для того, щоб давати серйозну відсіч. Чому я не вірю? Тому що Росія сильно ослаблена, і тому я мілітарист, що я вважаю, кожен рік війни ослаблює Укра... Росію, помию рот милом, е, значить, ослаблює Росію так, що, що, що дає день війни, дає тиждень того, що після війни Росія не нападе. Ще один тиждень. Тому треба, треба це чітко розуміти. Зараз не час для миру. Якщо будуть запропоновані гарантії, умови, можливість постачання зброї, якщо європейці дійсно знайдуть цих там півтрильйона доларів для допомоги Україні і так далі, і так далі, тоді можна думати про мир. Але до того часу про мир нам, на жаль, говорити не виходить. От майте на увазі, перед вами сидить головний, ну не головний, окей, я не знаю, може, може є більш мілітаризовані люди, але я абсолютний мілітарист, і я проти миру і за війну. Я проти Бучі і за нормальне життя українців. От це те, що я хотів сказати. Bye-bye.